Всім привіт! Мене звати Yevhen Klopotenko, і це мій YouTube канал, а це моя квартира. Я дуже радий, що ми будемо все частіше і більше бачитися на цій квартирі, але я ще дуже радий, що сьогодні будемо готувати курячі гомілки разом з картоплею молодою і спаржевою квасолею. Якщо ви коментуєте моє відео, ви завжди можете отримати ось такі гарні подарунки. Це е, футболка під назвою «Щоб не їхав дах». Це дуже актуально завжди було, а зараз вона з кожним днем ще актуальніше і актуальніше. Отож, якщо ви коментуєте за будь-який рандомний коментар, ви можете отримати цю футболку, а також ви можете отримати е- набір спецій для борщу, якщо ви будете перепощувати це відео до себе в, е- в сторіс. Ось так, робіть це і отримайте гарні подарунки. А ми розпочинаємо. А зараз ми беремо гомілки від нашої ряби. Ви знаєте, що я вже, мабуть, два, три, чотири чи п'ятнадцять
Не чує баба.
років їх використовую, тому що вони смачні, вони такі м'ясисті. Ти коли очікуєш, що в тебе будуть смачні гомілки, ти отримаєш смачні гомілки. Ось, власне, все, що вам потрібно знати про, про якість цього м'яса. А зараз до наших запечених гомілок ми додаємо спаржеву квасолю. Спаржева квасоля, вона, якщо ви використовуєте її заморожену, то вона вже відварена. Вам треба її просто змішати ось так гарно разом з гомілочками, і вона під свою температуру розігріється і вже буде ідеально. Чому вона називається спаржева квасоля? Тому що е, вона схожа на спаржу і має трішечки такого спаржевого е, смаку. Зазвичай ми звикли бачити спаржу таку велику, товсту, але якщо подивитись, подивитись звичайну не фермерську, а дику, вона часто тоненька і невеличка. Інколи, якщо ви загуглите, подивитесь, що таке холодок український, це насправді є спаржа. Це дуже прикольно, що раніше там були спогади, що ще козаки їли спаржу, це не зовсім була та спаржа, яку ми уявляємо, вона була така. Тому спаржева квасоля – це дуже-дуже прикольна штука. І поки я тут, тут щось розповідаю, вона вже нагрілася і вже можна її їсти. А якщо ви використовуєте спаржеву квасолю не заморожену, то вам треба її одну хвилинку відварити в гарячій воді і потім так само кидати до нашої божественної оцієї суміші. Ну, ось ми приготували гарну молоду картоплю з гомілками та спаржевою квасолею. У мене є така маленька виделочка, знаєте, аристократична. Зараз буду куштувати і вас закликаю готувати, куштувати, а також коментувати дзвіночки, бо без цього наш YouTube не буде розвиватися. Але найголовніше те, що ви зможете дивитися на нові смачні рецепти, а також на ще дещо щось нове.
А переможець минулого відео ось тут.